Вітаю знову! Ти повернувся у веселу абетку. Сьогодні ми відкриємо нові букви та цікаві завдання. Починаємо гру.
К, К, К. Це я, літера К. Колючий? Ні, я крутий. Особливо, коли поруч справжній крокодил. Подивись уважно і знайди картинку на мою честь. Чи зможеш впоратись з цим завданням? Ой, спробуй ще раз. Ух ти! Ти знайшов крокодила. Це було круто! Молодчина! Час дізнатися, що ховається за літерою Л. Готовий до нових викликів? Вперед! Л, Л, Л. Це я, літера Л. Зі мною живе справжній король джунглів – Лев. Чи можеш знайти справжнього царя звірів серед усіх картинок? Удачі тобі! Лев знайдений. Це справжній тріумф. Ти чемпіон букв. А тепер вперед до нової літери. Літери М. На тебе чекають нові відкриття та пригоди. М, М, М. Це я, літера М. А хто тут найспритніший і найвеселіший? Звісно ж я, мавпа. Поглянь уважніше та знайди пустунку мавпочку серед усіх картинок. Супер! Мавпа знайдена. Молодчина, ти справжній знавець букв. Але подорож не закінчується. Попереду літера Н. І ще більше веселощів. Н, Н, Н. Це літера Н. Неймовірна і незабутня. Десь тут ховається справжній велетень. Носорог. Знайди його серед картинок і доведи, що ти справжній знавець букв. Ого! Ти впорався з завданням і знайшов носорога. Ти справжній детектив у світі букв. Але подорож триває. Попереду літера О. Чи готовий до наступної загадки? О, О, О. Це літера О. Особлива і оригінальна. Десь тут заховався красивий олень. Знайди його серед усіх картинок і доведи, що ти справжній знавець букв. Ой, спробуй ще раз. Точно, це був олень. Ти справжній чемпіон гри. Молодчина. А тепер на нас чекає нова літера. Літера П. Готовий до нових веселих відкриттів?
П, П, П. Це я, літера П. Тут, у справжньому зимовому світі, живе кумедний пінгвін, сміливий мешканець Антарктиди. Знайди його серед картинок і вирушай у нову пригоду. Пінгвін знайдений. Молодчина! Ти справжній дослідник крижаних загадок. А тепер час дізнатися, хто ховається за літерою Р. Р, Р, Р. Це я, літера Р. А ось і наш повільний, але дуже милий друг Равлик. Чи зможеш знайти цього маленького мандрівника серед усіх картинок? Спробуй і покажи, який ти уважний. Ой, спробуй ще раз. Вірно, це був равлик. Чудова робота. Ти справжній дослідник букв. Але це ще не все. Попереду нова літера. Літера С. Готовий до нових відкриттів та веселощів?
Ура! Ти чудово впорався з цією частиною веселої абетки. Тепер ти знаєш більше літер і став ще ближче до того, щоб опанувати всю абетку. Але пригоди лише починаються. В наступній серії на тебе чекають нові букви, веселі герої та цікаві завдання. До зустрічі у продовженні! Тяпа-ляпа вже готує сюрпризи.